Так, глядачі мого каналу, дивіться, яку я знайшов штукенцію. Брати її не буду, сразу кажу. Чому? Із-за того, що, ну, вона, по-перше, дуже тяжка, плита тут товстезна, ребриста і гарненька. Мені вона не до чого. Ціну на неї можете запропонувати, а я розгляну і скажу її вагу. А так вона дуже ржава і з якогось цікавого станка. Оце так. Так, заїхав ще тут на одну прийомку. Хочу показати вам тут небагато заліза. Деякі речі є, але не такі цікаві, як хотілося би. Тому заліза багато, але цікавого нічого немає. Тому їдемо далі, якщо щось знайду, то покажу. Так, сьогодні покажу щось по знахідкам, що в мене є. Дивіться, є ось такі кулачки. Розміри у Вайбер. З 200-го або більшого патрону. Ну, поміряю. Кому там треба. Прямі. Ціна за них 500 гривень і вони ваші. Далі є гітара. Скоріш всього від 160-го ділільної головки. Ось така ціна її 350 гривень. Далі є ось такі прижими до цих ЧПУ. Ось такими з різцями. Перший, другий, третій. Кому який треба, ціна 250 гривень і вони ваші за кожен. Так, є болти ось такі прижимні в кількості 7 штук. 7 штук, 350 і вони ваші. Далі є сверла. Точніше говоря, фрези, я так розумію. Тому що з напайками, за всім. Розміри 58, 48 і 38. Візьмете всі, буде знижка. А так кожна по 350 гривень і вони ваші. Так, далі є стяжка така ось, типа як карданчик. Ціна 60 гривень. Прижими є. Ось такі по 150 гривень. Кого устраює, може забрати. Ця річ буде 60.
Ніж такий якийсь, на ньому написано 20 мм. І номер якийсь, не знаю, звідкіля він. Ну, річ цікава, 75. Два болти будуть 80 гривень. Такі будуть 40. Одна губка, не знаю, нехай буде 80. Якийсь датчик давлення, не знаю, звідкіля він, ну, як є. Ціна 60. Одна губка від цього. Ціна її 45 гривень. Далі така деталь 35. Оця прижимна 250. Сапка. Таку знайшов. Мотига, можна так сказати. Ціна 80 гривень. Сітка для настольного тенісу. Кому цікаво, 100 гривень і вона ваша. Пружина 80 гривень. Плужок такий. Ціна 45. Так, є гвоздодьор такий за 80 гривень. Ой, 80 сантиметрів, вибачаюсь. 80 сантиметрів, ціна його 150 гривень. 80 сантиметрів. Бо є таке. Зібрав декілька лез, 4 штуки. Ось таких 4 штуки будуть 150, і вони ваші. Далі є сепаратор. Ось такий, мені стало його жалко. Він в нормальному стані. Змастити, він працює, але треба змастити. Хтось з села, той знає, для чого треба сепаратор. Все працює, інших речей там не було. Ціна за нього 280 гривень, і він ваш. Далі є рубанок, ось такий великий грамезний. Ціна його 200 гривень. Манометр повністю в робочому стані, як новий, 80 гривень. Редуктор газовий. Ось такий. Ціна 100 гривень. Цей рубанок буде 80, цей рубанок буде 40. Защитка буде у нас, не знаю, нехай 50 гривень, і вона ваша. Далі є ось такі ролики. Кому там треба щось піднімати або ж натягувати, троси, або ж ще щось. Гайка якась не така. В общем, за два ролики я хочу 400 гривень, і вони ваші, два штуки. Далі є пішня, одна і друга. Оце перша з раковинами без отвору. Оце друга, забита дерев'яхою.
Якщо візьмете дві, буде знижка. Якщо візьмете одну, ціна 200 гривень, і вона ваша. Шприци у нас 100 гривень, 100 гривень. Знайшов іще тисака отакого грамезного. Ціна 250 гривень. Ну, тут добротна така сталь. А ручка просто. Ну і добротна сталь. Чуть-чуть корозія поїла. Отак заточити, і буде вам мачете. Так, є така струбцина. Ціна її 135 гривень. 10 гривень, 10 гривень. Ця в нас буде 45, ця в нас 150. 82-го року. Повністю в робочому стані. В ідеалі. Так, продовжимо. Є ще дві таких лущилки. Ціна їх 350 гривень. Одна Хортиця написана. Гільдербранд. А другий чуть поновіє. Ось такий. Теж 350. Домкрат у нас отакий буде 250 гривень. Він також в робочому стані. Все спускається, все уменьшається. Такий добротний, що можна користуватися в нормальному стані. Так, кому сподобалось, може написати на Viber. Viber ось вказаний. На цьому все. Гарного всім дня та мирного неба. До побачення.